Хотів е, е, звернутися до аграріїв, подякувати. Перший мільйон тонн ранніх зернових е, сьогодні зібраний. Ми е, маємо військову агресію і в той же час маємо дуже добру роботу наших аграріїв, е, які працюють і так само забезпечують, е, в тому числі обороноздатність своїми, е, е, своїм трудом обороноздатність нашої держави. Е, У вигляді податків, у вигляді е, хлібу, у вигляді зерна. І важливо е, зазначити в тому, що е, е, ми отримаємо більше, ніж в- попередньо маємо результати, і, надіюсь, отримаємо більше, ніж в минулому році. Е, Загальна врожайність сорок п'ять і дві десятих центнера з гектара. Найбільше маємо е, в Христинівському районі п'ятдесят один цен- п'ятдесят один центнер з гектара, е, Канівський район найбільша врожайність е, і е, Чорнобаївський район. Е, Для мене важливо зазначити, що е, аграріям, і ми спілкуємося постійно, е, я задаю питання, що заважає найбільше? Е, Найбільше заважають е, бюрократичні е, перепони, е, корупційні перепони в оформленні документів. Особливо це питання е, земельних відносин. Е, Тут е, найближчим часом ми все ж таки е, відповідними розпорядженнями на нашому обласному рівні, і е, ми надіємося, що той алгоритм, який буде запропонований на державному рівні щодо прискорення, е, м, надання, прискорення розгляду закону України, е, проекту закону України одинадцять п'ятдесят дев'ять, надання повноважень, все-таки розпорядження з землями Державного фонду на е, рівні органів місцевого самоврядування.